І білого, і зелених кольорів,
Маскувальні сітки як на суху погоду, так і сніжну. Таке камуфляжне покриття оберігає військових від ворогів, каже волонтер Павло Собко.
тому що сніг то випадає, то розтає. Їх плетуть на КСН Дніпровському. Цього разу веземо 15 сіток. Сітки застосовують і накривають і техніку, і позиції свої, тобто і бліндажі, там окопи.
Аби полагодити автомобілі бійців, на фронт, каже, повезуть шини, інструменти.
Принесли нам набір інструментів, також купили шуруповерт, пускозарядний пристрій. Це все потрібно, щоб хлопці могли взиму нормально переміщатися по своїм позиціям. Різні машини є, є і ще і старі, і бляхи, коли завозили в 14-му, досі вони там вже переварені, перебиті. І є і радянський автопром. Дзвонять хлопці, привезіть, каже, хоч одну шину на УАЗ, то що немає навіть запаски.
А ще печиво, каву та консервацію. Долучилася до збору і заробітчанка з Італії, додає Павло. За кордону передала теплі шкарпетки та ліки.
Постійно нам передає каву, ліки кровоспинні, шкарпетки там в'яжуть разом з нашими, ну, з земляками. Зв'язалася вона з нами через Фейсбук, потім вже приїхала в Черкаси, вже познайомилася заочно і постійно передає такі невеличкі, але дуже корисні і цінну допомогу.
Така увага небайдужих мотивує військових захищати мир в Україні, додає Павло. І найбільше там радіють, каже, дитячим малюнкам, листам та ось таким іконам.
Завжди там десь чіпляють в бліндажах, в техніці навіть, хтось там з собою якісь там ляльки-мотанки бере, там навіть в кишенях. Тобто це постійно хлопці відчувають підтримку.
Повезуть допомогу 8 батальйонам на Донеччину та Луганщину.
По консерваціям, крупам, чаям допомогли нам черкаські школи, садочки, також Чорнобаївський район колишній, теж там в 11 сіл теж зібрали і школярі, і старости. З приводу фінансової підтримки ми зібрали майже 80 тисяч гривень. Черкаська і Київ, місто Київ, тобто основні наші меценати.
Зі слів Павла Собка, волонтери вирушать до бійців сьогодні вночі. Наступну поїздку організують в січні. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.